13 квітня 2019 року, в суботу п'ятої седмиці Великого посту, свято Похвали Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Амвросий, хиротонисатися во епископа Згуровского.
Чеса ради душевности и от нашей немощи чесого просишь?
Хиротония архиерейския благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия.
Перед початком Божественної літургії був звершений особливий чин, який є частиною архієрейської хіротонії. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти правила апостолів, вселенських і помісних соборів та отців церкви.
Вся же та, якоже днесь обещахся до последнего издыхания, ради будущих благ исполнять и обещаваюся. Буди ми сердцеведец Бог, обещание моего свидетель. Во истиннем же и усерднем моем правлении и действии да будет сам той Спаситель наш Иисус Христос ми помощник, Ему же купно со Отцем и Духом Святым да будет слава и держава, честь и поклонение, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Завершився чин многоліттям предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Честному архимандриту Амвросию, избранному и утвержденному епископом Згуровским, многая лет.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Блажени кротцы, Блажени алчущие и жаждущие правды. Блажени милостивии.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Амвросия, избранного во епископа Згуровского, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням відбулася хіротонія архімандрита Амвросія Вайнагія в єпископа Згурівського, вікарія Бориспільської єпархії. Рішення про призначення нового архієрея Священний Синод Української православної церкви ухвалив 3 квітня 2019 року.
Мир всем.
Його блаженство співслужили митрополит Хустський Виноградівський Марк, намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Луганський Алчевський Митрофан, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви та духовенство Києво-Печерської лаври.
Господина и Отца нашего, Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и сия святыя лавры священного архимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Священство, монашество, диаконский чин, братию святыя лавры сия, зде учащих и учащихся, ктиторей, благоукрасителей, жертвователей, труждающихся и поющих во святей обители сей, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
Богослужбові піснеспіви виконували студентські хори київських духовних шкіл під керівництвом архімандрита Романа Подлубняка та архімандрита Леонтія Тупкала. За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Преосвященний єпископе Амвросій, сьогодні у святій Києво-Печерській лаврі за участі архієреїв, які ревно за тебе молилися, ти отримав під час єпископської хіротонії благодать Святого Духа, яка дала.
На завершення богослужіння предстоятель звернувся до єпископа Згурівського Амвросія зі словом і вручив йому архієрейський жезл. За традицією ієрарх подав віруючим своє перше архіпастирське благословення та приймав вітання. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.